На жаль, відповіді на це питання президент, Верховний головнокомандувач не дав. Давайте наступне.
Ситуація в Донецькій області є складною, дуже складною для України. Багато людей в Німеччині, а також в Україні не до кінця розуміють, чому за цих складних обставин ви вирішили провести операцію у Курській області замість того, щоб підсилити східний напрямок.
Не розуміють люди деякі і не знають, і добре, інакше у нас би нічого не вийшло на Курщині. Тому дуже важливо, що вузьке коло людей знало про цю операцію, і тому в операції є успіх. А, безумовно, є цілі, які я можу сказати, і, безумовно, є цілі дуже важливі, про які я не можу сказати.
Так, ну, друзі, що тут сказати? Курська операція, безусловно, на мій погляд, це правильне рішення, стратегічне, вдало виконане рішення. Там зосереджені наші боєздатні з'єднання, значна кількість боєприпасів, і тому була досягнена раптовість. Тому треба відмітити, що ця операція була спланована особисто Олександром Сирським, вона була за згоди Володимира Зеленського спланована, і це вдалі дії. Але хочу сказати, що неправильно протиставляти, що або Курщина, або Суджа на 5 тисяч мешканців, або інше. Це так не розмінюється. У нас є один великий фронт. На цьому фронті є різні ділянки. У нас зараз під ударом Куп'янськ, зараз під ударом Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк, Мирноград, Покровськ, Селідове, Курахове, Вугледар. Вісім оперативних напрямків. Та тут наступає ворог, причому на напрямку Покровська наступає беззупинно. 4 місяці беззупинно. Ну і звичайно, що це добре, що є Курщина, але, вибачаюсь, це абсолютно те, що у нас на одному напрямку добре, не значить, що це якимось чином повністю ну, прям нивелює, урівнює це ситуацію на восьми інших. Нам потрібна стабілізація не в Курщині, стабілізація на Донбасі потрібна. В Курщині можливі активні дії, на інших ділянках, все це добре. Нам потрібен Донбас, не розмінювати одне на одне. І хочу сказати, на мій погляд, сил у нас там для такої реальної стабілізації достатньо. Проблеми відсутності керованості, забезпеченості ресурсів, відсутності заздалегідь планування дій в обороні. Жодного разу за ці 4 місяці від Авдіївки і далі ми не зустрічали війська ворога на заздалегідь підготовлених позиціях. Всюди одна і та ситуація. З якоїсь СПшки вибивають і на сусідній давайте йдіть, рийте, копайте лопатами.
Ну нема такого, на жаль. Кілька у нас було опорних пунктів підготовлених, буквально кілька пунктів було, правда. Вирили кілька опорних пунктів. Вони не можуть зупинити весь наступ, але в деяких точках вони були нариті.